Вітаю вас, 19 січня, понеділок. І цей розклад буде стосовно російської економіки, дорогі гроші, нова форма для російської економіки в 2026 році. А їхні бізнесмени російські кричать, що ми все просрали. Давайте подивимося. Так, дорогі гроші, нова форма для економіки Росії в 2026 році. Війна проти України та затяжна нестабільність остаточно перевели російський ринок у фазу жорсткої фінансової кризи. Дорогі гроші, нова форма для економіки Росії 26 рік. Що це означає? Дурень. Щось нове реально. Це для людей взагалі повний дурень з грошима. Саме для звичайних людей. Ну, ось народ, бачите, 10 кубків, дурень, щось нове, неочікуване і щось пов'язане з фінансами. Тут є фінанси, тут нема, тут є, тут нема. Це якийсь тупік, тупікова ситуація з грошима і з роботою. Тупікова ситуація з грошима, ось тупік, гроші, задоволення і робота. Тобто звільнення, зменшення робочого дня, не платять зарплату, підвищення цін, підвищення всього іншого для бізнесу, для налоги і так далі. Коротше кажучи, це. Ну і що далі? Дорогі гроші, 2026 рік для Росії. Що це принесе? Що це принесе? Це війна. Це війна. Рішення. Всі гроші пішли на війну. І те, що залишилось, теж піде на війну. Боротьба, диявол, боротьба, п'ятірка жезлів – це внутрішні конфлікти. Ну, потерплять вони, мабуть, якийсь час, і потім все ж таки прийдеться їм вилазити на вулиці. Боротьба з дияволом. Будуть вимагати навіть закінчення, завершення війни. Смерть всьому військовому. Король мечів, смерть і пасив. Смерть всьому військовому. Скоріш би, да, це настало. Тобто перші відчують звичайні люди, те, що я перечислила, да? Робота, зарплатня, закриття підприємств, в общем, налоги, в общем, це все, да? Талони на їжу, я не знаю, можуть навіть бути. А оце перші, да, це стосується, коснеться перших людей, а потім вже це піде на все військове.
Так, ну давайте ми все просрали. Значить, ну, до речі, санкції, українські санкції роблять своє краще за всі інші. Російські олігархи кричать Путіну в лице, що ми все просрали. Мы все просрали. Олигархи в шоке в Росії. Луна. Агресія, бажання, гроші по відлюднику і обмеження. Ну, дивіться, да, вони втрачають фінанси, статки падають. Не цього вони очікували, не цього вони хотіли. Вони хотіли більше і більше, а воно все менше і менше. Да, вони агресивно налаштовані, да. Це правда. В розпач із-за туза пентаклів. Нема заробітку, нема прогресу. Да, все із-за війни і перемоги, все із-за війни. Це реально так. А що там Путін? Путін і компанія. Путін і компанія. Стосовно фінансового становища їхньої країни, да, на 26 рік. Що там Путін і компанія? Що вони будуть робити і взагалі що їх там чекає? Якісь рішення, все одно будуть рішення, що змінять ситуацію, треба щось робити, треба якось цього. Ага, і, по-перше, вони будуть робити все, щоб не було серед людей повстань. Тобто, щоб люди не виходили на вулицю, вони будуть залякувати своїх же ще більше, ще більше і більше. Оце перше. Тобто, вийдеш на вулицю, відразу тобі кирдик башка. Що вони будуть робити? Якоюсь хитрістю будуть шукати гроші для війни, для військових. Все одно. Все одно. Україна, війна, військові, туди треба вкладати всі гроші. Зміна в правосудді, зміна в законодавстві, нові закони, більш жорстокіші для людей. Да, планується розбити серце з фінансами. Ну, ось так. Тобто їм треба всім затягувати паски. Ну і наостанок давайте спитаю. <clears throat> У 2026 році в Росії будуть гроші на війну проти України? До кінця 2026 року в Росії будуть гроші на війну проти України? Важко, повішений. Вже з середини року, мабуть, да? Тому що ось посередині повішений і карта військових вже буде так. Дуже мало.
Прийдеться відмовитись від якихось своїх бажань, від наступальних операцій, від планів і йти на домовленості. Ну, ось так. Такі справи.